Це не служителі, це релігійні перевертні, жорсткі обмеження на діяльність християнських церков. Церкву змушують мовчати, в нетверезому стані сідають за кермо і вбивають людей. Добро, зроблене з любов'ю, живе значно довше за нас самих. Привіт, друзі! Радий вітати вас у новому випуску. Перш ніж почнемо, обов'язково підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар. Це допомагає поширювати ці новини і піднімати важливий голос у нашому суспільстві. А тепер поїхали! На Львівщині п'яний священник скоїв потрійну ДТП із загиблим за кермом автомобіля BMW X5, який спричинив ДТП із загиблим у Бартатові, виявився священник ПЦУ Роман Гладкий. За інформацією джерел Західнет, за кермом він був нетверезим. Друзі, ця новина просто розриває серце. І найгірше те, що це вже не перший випадок за останній час. Ми зовсім нещодавно говорили про священника, який п'яним сів за кермо і забрав життя людини. І ось знову ще одна трагедія, ще одна смерть. І я скажу, це просто, це не служителі, це релігійні перевертні. Люди, які в рясах йдуть служити Богу, а потім в нетверезому стані сідають за кермо і вбивають людей. Це відбувається тому, що деякі так звані священники думають, що їм все можна, можна випити, а потім їхати. Але ми не можемо прикривати гріх рясою. Не можемо називати помилкою те, що є злочином. І не маємо права мовчати, бо мовчання – це співучасть. Молімось за родину загиблого – це невимовний біль. Церква – це не місце для безвідповідальних людей, які під прикриттям духовності руйнують життя. Тут потрібні люди, які бояться Бога більше, ніж покарання. І нехай Господь дасть страх Божий тим, хто забув, що служіння – це відповідальність, а не привілей. Комуністичні режими переслідують християн через контроль, бюрократію та фінансовий тиск. 5 країн із комуністичним режимом – Китай, Куба, Лаос, Північна Корея та В'єтнам – запроваджують жорсткі обмеження на діяльність християнських церков, посилюючи фінансовий контроль, моніторинг богослужінь і криміналізацію переслідування віруючих. Китай дозволяє лише зареєстровані церкви та вимагає синізації. Синізація – це так зване підпорядкування богослов'я комуністичній ідеології, так, щоб твоє богослов'я не суперечило ідеології і обов'язково несло в собі державну пропаганду. Куба карає до 10 років ув'язнення за іноземну підтримку. Місцеві церкви в Кубі не можуть приймати фінансової підтримки із-за кордону. Північна Корея створює фасадні церкви для іноземців, а справжніх віруючих переслідує, караючи таборами і стратами. Усі ці комуністичні режими використовують однакові методи – контроль, штрафи, криміналізацію, цензуру та постійний страх, щоб послабити церкву. Коли читаєш про такі речі, серце стискається. Це нагадує нам, свобода вірити – це не щось саме собою. Це дар, який треба берегти. Ми не все можемо змінити сьогодні, але ми можемо молитись, ми можемо говорити правду, ми можемо підтримувати тих, хто страждає. І головне – не легковажити свободою, яку ми маємо в Україні. Бо там, де церкву змушують мовчати, там починає говорити страх. Дай Боже всім нашим братам і сестрам сили стояти твердо, бо Христос поруч із тими, хто страждає за Його ім'я. Папа Франциск заповів Україні частину своїх коштів. Померлий у квітні цього року Папа Римський Франциск у заповіті призначив частину своїх коштів спрямувати на придбання машин швидкої допомоги для прифронтових регіонів України. Деталі розпорядження покійного понтифіка щодо карет швидкої не розголошуються, сума на це також не названа. Проте ця новина дуже зворушує. Навіть після свого відходу Папа Франциск залишив слід любові і милосердя, пам'ятаючи про Україну та наших людей на передовій болю. Такі вчинки говорять про любов. Коли лідер світового масштабу включає Україну у свій заповіт, це добрий знак, і нехай це буде для нас усіх нагадуванням. Добро, зроблене з любов'ю, живе значно довше за нас самих. 30 листопада у всьому світі християни різних конфесій відзначали Міжнародний день Біблії. Це день, коли ми згадуємо, настільки важливою є ця книга для нашої віри, для нашої культури і, чесно кажучи, для всього людства. І ось кілька цікавих фактів про Біблію. По-перше, це найпоширеніша книга в історії людства. Щодня друкують понад 30 тисяч примірників. Вдумайтесь тільки, щосекунди виходить одна нова Біблія. У 1900 році було надруковано 8 мільйонів примірників, а уже в 1980-му 440 мільйонів. І по-друге, Біблію перекладено більш ніж на 2,5 тисячі мов і діалектів. Це робить її найбільш перекладеною книгою всіх часів. І на кінець вона писалася приблизно 1500 років від Мойсея до апостола Івана. Жодна інша книга не має такого довгого і глибокого шляху формування. І це не просто текст, це історія Бога з людством, записана крізь покоління. Для мене Міжнародний день Біблії – це нагадування про те, що Божа присутність поруч, навіть коли світ здається невпевненим і темним. У час війни, кризи, страху і втрат Біблія говорить до нас так само сильно, як і тисячі років тому. Це книга, яка не старіє, не знецінюється, не втрачає актуальності. І я хочу сказати кожному: відкрий Біблію сьогодні, хоча б на хвилину. Дозволь Богові говорити до твого серця, бо інколи одне речення із Святого Письма може зробити те, що не можуть зробити ні психологи, ні новини, ні поради друзів навіть. Вона може повернути надію. І наостанок давня добра новина Євангелії, яка звучить крізь віки. Господь твоя надія і твердиня твоя, Він збереже ногу твою від пастки. Приповісті 3:26. Це слово пролунало тисячі років тому, але воно живе зараз. Коли навколо страх, коли серце виснажене, коли здається, що шлях затемнився, Бог каже: я твоя надія, я твоя твердиня, я той, хто береже тебе, коли навіть ти не бачиш. З неба прийшла новина, яка змінила історію. Бог не покинув свій народ. Бог не мовчить, Бог тримає. І це означає одне: над тобою не хаос, не випадковість, не людські плани, над тобою Божий мир і Боже керівництво. Тому підійми голову, вдихни глибше і згадай, той самий Бог, який вів народ крізь пустелю і який воскресив свого сина з гробу, веде і тебе сьогодні. Це і є Євангеліє, давня добра новина, надія жива, і вона сильніша за будь-яку темряву. Друзі, дякую, що були зі мною до кінця. Якщо цей випуск був для вас корисним, важливим або просто підтримав вас, не забудьте поставити лайк, напишіть коментар і підписуйтесь на канал. Це допомагає алгоритмам і це допомагає поширювати правду, світло і надію для інших людей. Також дуже рекомендую переглянути інші мої відео, там є багато того, що може зміцнити віру і просто підбадьорити ваше серце у непрості часи. Пам'ятайте, ми живемо в епоху великих викликів, але це ще й час великих можливостей. Бог поруч, його світло сильніше за будь-яку темряву. Тримаємо серце чистим, думки ясними і надію живою. Бережіть себе, благословінь вам і побачимось у наступних випусках. Зустрінемось.